Розділ шостий. Прискорення навчання. Коли ви станете вивчати техніку розвитку пам'яті, описану у попередньому розділі, ви будете на шляху до наступного етапу – прискорення навчання. Коротко кажучи, прогрес відбуватиметься так. Ви вивчитесь входити в медитативний стан. Потім, перебуваючи в потрібному стані, створювати уявний екран, який використовується для багатьох цілей, одна з яких – пригадування інформації. Потім, як скорочену процедуру, вивчіть техніку трьох пальців, використовувану для прискорення пригадування. Опанувавши попередні методи, ви будете готові освоїти нові способи отримання інформації, що зроблять запам'ятовування ще легшою справою. І, якщо так само важливо, ці нові способи навчання зроблять процес запам'ятовування не тільки легшим, а й прискорять його і допоможуть глибше усвідомлювати те, що ви вивчаєте. Ми пропонуємо дві техніки навчання. Почнемо з простішої, хоча це не означає, що вона є легшою. Техніка трьох пальців, якщо вона засвоєна настільки, що ви миттєво входите в медитативний стан і свідомо дієте в ньому, може використовуватися, коли ви перебуваєте на лекції чи читаєте книжку. Це значною мірою підвищить зосередженість, а інформація засвоюватиметься надійніше. Пізніше її легше буде згадувати в бета-стані, та ще легше в альфа-стані. Студент, який складає іспит з трьома зведеними разом пальцями, неначе бачить перед собою підручник, майже чує викладача, як, як було, коли тему обговорювали на заняттях у класі. Друга техніка не така проста, але ви будете готові до неї вже на ранніх стадіях практики методу управління розумом. Вона має всі переваги навчання в альфа-стані, плюс додає здатність до ефективного навчання в бета-стані. Для здійснення цієї техніки вам знадобиться магнітофон. Припустімо, вам потрібно вивчити важкий розділ підручника, причому потрібно не просто запам'ятати, а й зрозуміти інформацію, яка в ньому міститься. На першому етапі не входьте в альфа-стан, а залишіться в зовнішній свідомості, в бета. Начитайте розділ голосом на магнітофонну стрічку. Тепер увійдіть в альфа-стан, увімкніть магнітофон і зосередьтесь на своєму голосі, що відтворює матеріал підручника.
На ранніх стадіях практики методу управління розумом, особливо якщо ви не дуже опанували магнітофон, який використовуєте, ви можете мимоволі повернутися в бета-стан, а голос, що відтворюється, завадить швидко повернутися в альфа-стан. До моменту відновлення необхідного стану ви вже пропустите більшу частину або весь урок цілком. Тільки з практикою можна домогтись того, що подібне не відбувалось, тому дамо вам кілька порад. Входьте в альфа-стан, тримаючи палець на кнопці магнітофона. Це позбавить вас необхідності розплющувати очі і шукати її. Попросіть кого-небудь натиснути кнопку відтворення за вашим сигналом. Використовуйте техніку трьох пальців для швидкого повернення в альфа-стан. Проблема, на перший погляд, може здатися серйознішою, ніж є насправді. Практично ж вона може стати індикатором вашого прогресу. У міру звикнення альфа-стан почне відчуватися інакше. Ви станете дедалі більше і більше почуватися точно так само, як і у бета, тому що навчитеся діяти в альфа свідомо. Можливість навчатися перебувати в альфа-стані і зберігати при цьому повну розумову активність – характерна риса методу управління розумом. У міру подальшого прогресу можливо повернення відчуттів від раннього перебування в альфа-стані, але насправді ви переходите в глибші стани, ймовірно, в тета. На заняттях курсів з управління розумом я неодноразово спостерігав людей, які перебувають в глибоких станах, але водночас ефективно діють з відкритими очима, володіють такою самою ясною свідомістю, у якій зараз перебуваєте ви. Розмовляють виразно, запитують і відповідають на запитання, жартують. Однак повернемось до магнітних записів. Для посилення ефекту через деякий час бажано кілька днів знову перечитати параграф підручника в бета, а потім прослухати в альфа. Тепер важливий матеріал вами засвоєний твердо. Якщо, вивчаючи метод управління розумом за цією книжкою, ви працюєте з кимось іще, то можете обмінюватися записами з метою поділу праці та економії часу. Усе має відмінно спрацювати, хоча з прослуховуванням власного голосу є певна перевага. Техніки прискорення навчання і трьох пальців довели, що є цінним способом економії часу для випускників курсів з управління розумом, які працюють у найрізноманітніших сферах діяльності. Ось лише декілька з таких: торгівля і особливо страхування, академічне навчання, викладання, юриспруденція і театр.
Процвітаючий страховий агент із Канади більше не випробовує терпіння своїх клієнтів копанням у масі паперів, щоб відповісти на складні запитання про володіння нерухомості та податкові проблеми. Цілий набір фактів, які йому потрібно в розмові, завжди у нього в голові, і це завдяки прискореному навчанню і техніці трьох пальців. Адвокат, який працює в Детройті, звільнив себе від використання нотатками під час виступу з промовою перед судом присяжних. Він записує свою промову на магнітофон і прослуховує її в альфа-стані ввечері напередодні виступу, а потім ще раз наступного дня рано вранці. Пізніше, коли він стоїть перед присяжними, не маючи потреби заглядати папери, ніщо не заважає йому переконливо вдивлятися їм в очі. У результаті його промова звучить переконливіше, ніж би він звірявся зі своїми нотатками, і ніхто не звертає уваги на жест, який роблять його пальці лівої руки. Нью-Йоркський комік, який виступає в нічному клубі, змушений змінювати свій репертуар щодня, тому що він коментує новини. За годину до виступу він прослуховує магнітофонний запис зі своїм голосом, підготовлений на основі денних новин, і готовий забезпечити двадцять хвилин непідготовленого свіжого гумору. Раніше я тримав три пальці хрестом у надії на удачу. Тепер я з'єдную три пальці і знаю, що має статися. Люди сміятимуться. Звісно, прискорене навчання і техніки трьох пальців – ідеальний варіант для студентів та учнів. І це одна із причин того, що курс управління розумом запроваджено у двадцяти чотирьох коледжах та університетах, в шістнадцяти середніх і у восьми початкових школах. Завдяки цим технікам тисячі учнів витрачають на навчання менше зусиль, а вивчають більше.